Отже, нашумівший острів ЕПШТЕЙНА. У мене волоси стають дибки, те, що я дивилася, те, що я чула. Перше, я хочу загадати таке питання, чи дійсно наразі мертвий Епштейн? Я би сказала, що його нема в живих. Хоча я сама думала, що про себе, ну от я б бачила багато інформації, я думала, що по-любому його якось там визволили з цієї, з цієї в'язниці і сказали, що він просто вмер, що він покінчив життя самогубством, але я бачу, що карти показують, особливо ця зв'язка колесо фортуни перевернуте і суд, це каже про те, що так, необратимый ход, ну і ще й тут два короля перевернуті. Можливо, він не сам, а тут хтось задіяний і спровокував те, щоб він не жив. Але його в живих я не бачу. Так, наступне питання моторошне, але ми його задамо. Да? Що, чи вживали вони в їжу? Ну і чи займались вони цим? Це ужас, звісно, якщо, да? Ну, мене інтуїція підказує, що це все правда. Інтуїція мене не підвела, я думаю, що так. Дуже багато таємниць, яких ще не розкрито. І чи розкриються ці таємниці? Частково. Не скоро і не зараз. Там, знаєте, там психологічно хворі люди, я би так сказала. Там щось з кукушкою не то. Ну, взагалі-то, понятно, таке робить, починаючи з цього, це, це вже ненормально є. Але, тим не менш, там все печалька. Я би ще хотіла подивитися маркер. Давайте маркером, наприклад, поїдання. В такому контексті, нехай це буде карта диявол, сама смерть карта, що в нас ще може символізувати, ієрофант перевернутий, нехай буде або, або прямий, або перевернутий. Нехай ці карти будуть сигніфікатором. Ну, давайте, хай ще Верховна Жриця, башня. Теоретично можуть символізувати саме поїдання. Чи було на цьому острові Епштейна саме поїдання, ви поняли кого?
Маг, я теж дивилась на мага, думаю, маг теж може бути ще й перевернутий, да, маніпуляції людьми, які не забезпечені, які, в яких недостатньо ресурсу на життя там, чи ще щось. І карту сигніфікатора, яку я загадала, і була башня, тому так, я можу сказати, що так, було вживання в їжу. Чи продовжуються досі на даний час ці вечірки, незважаючи на те, що він вже ж давно там, здається, у дві тисячі дев'ятнадцятому році він помер. Мало того, дивіться, сигніфікатор зразу поїдання. Не тільки вечірки, мені здається, а й поїдання, разврат. Можливо, зменшилось це все, але є сигніфікатор і смерті. Так, не в такому обсязі, але воно все продовжується. Давайте подивимося, це сектантські якісь дії, чи це просто психологічно хворі люди, чи з яким підтекстом вони це роблять? Просто, чи це жертвоприношення? Це просто, чи це жертвоприношення? Дівчатки і мальчики. Це жертвоприношення. І останнє питання хотілося б задати, чи Зеленський там був, бо там згадування в цих файлах є про Зеленського, там декілька разів, чи дійсно він там був на цій вечірці Епштейна. Я не бачу, що він був на вечірці. Питаю, чи, чи було поїдання, ну сама собі в голові, чи було поїдання зі сторони Зеленського оце все? Ні.